Друзі, всім вітання! Сьогодні беремо в продаж стильну та продуману півторакімнатну квартиру загальною площею 55 квадратних метрів. Тож почнемо наш огляд із вхідної частини. Тут у нас вхід в квартиру. По ліву руку з проходу є у нас ось така прихожа, велике зеркало з підсвіткою, шафа. Тут у нас зона відпочинку, диван, напроти зона ТВ. Далі ми переходимо в велику кухню. Кухня у нас вже повністю укомплектована. По підлозі у нас плитка, є кондиціонери на обігрів та охолодження. Ось така у нас класна робоча поверхня, є вся наявна техніка. На лоджії у нас є бойлер, пральна машина і ось такий вигляд відкривається із вікна. Також є газовий конденсаційний котел. Далі ми переходимо в спальню кімнату. Спальня у нас досить велика, є велике ліжко, приліжкові тумби, шафа для зберігання, також кондиціонер. Тут у нас місце під телевізор, є б'юті-столик з зеркалом, також шафа для зберігання і аналогічний вигляд на центр міста. Санвузол у нас також повністю укомплектований. Ось такий вигляд він має, велике зеркало з підсвіткою, умивальник, шафи для зберігання та ванна. Кого цікавить така пропозиція, телефонуйте, пишіть. Квартира гарно продумана, стильно зроблена.